Початок нових традицій. У Львові відбувся дебютний волейбольний турнір між дитячими спортивними школами області та місцевими студентськими колективами. На змагання запросили шість команд. Здебільшого це колективи ДЮСШ.
Це ми проводимо з метою профориентаційного відбору в вищі навчальні заклади першого і другого рівня акредитації. Тобто запрошуємо дітей на перегляд, які потім будуть поступати і в технологічний коледж, і в університет фізичної культури.
Основне завдання на турнір для більшості колективів – провести важкі спаринги. Крім того, лише на таких змаганнях можна перевірити свої можливості.
Команди всі гарно підготовлені і важко кожна ігра дається, кожне очко дуже важко дається. І якраз то, що потрібно в боротьбі, в загальній, де ігра, і нам цікаво.
Більшість команд тут складається із школярів, тому львівські інфізівці просто таки не мали права впасти лицем у багнюку.
Ну, звичайно, є тягар, тому що це відповідальність дуже велика. Тут переважно хлопці грають десятий-одинадцятий клас. Тобто ми вже як студенти першого, другого і третього курсу, у нас вже є відповідальність, наші задачі такі, щоб тільки перемога.
У важкій боротьбі перемогу таки вирвали ті, від кого цього і чекали – гравці ЛДУФК.